Якщо веснянки — це є такі традиційні пісні, які присвячені початку весни, то гаївки — це вже більш це весняні пісні, але які більше присвячені Христовому Воскресінню. Зазвичай веснянки, гаївки супроводжуються танцями. Тобто це не просто хороводи, це і спеціальні танці, які мають свої рухи. І, власне, пластуни разом з гуртом «Коріння» будуть показувати ці рухи, і ми будемо пробувати якби виконувати їх традиційно, так як це робили наші предки багато-багато років тому назад. Це свято одне з таких традиційних в році, власне, є для того, щоб підтримати цю українську ідентичність тут, для того, щоб діти, які вже тут ходять до польських шкіл, які вже починають помаленьку асимільовуватися в польському суспільстві, що є абсолютно нормальним, могли познайомитися зі своїми традиціями, могли їх підтримувати, могли їх поширювати, також запрошувати своїх друзів-поляків, якби польсько-українське суспільство могло між собою інтегруватися.
По драбині, а жучка по рядині, дай, жучко, дай, небоже,
<laughs>